Нагадуємо, що в Україні триває Масниця, і чи всі люди святкують це свято, і головне, що готують. На цифрових платформах Суспільного мовника України та у соціальних мережах ми провели опитування. Намагалися дізнатися, що українці готуватимуть на Масницю. Утім, одразу ж зазначу, дані відбивають лише думку відвідувачів сторінок соцмереж Суспільного.
Це опитування презентує думку відвідувачів соціальних мереж Суспільного. На запитання, що ви готуєте на Масницю, більшість респондентів, а це шістдесят шість відсотків, відповіли – готуватимуть млинці. дев'ять відсотків опитаних готуватимуть вареники, а двадцять чотири відсотки респондентів взагалі не відзначають це свято.
От я в цих двадцяти чотирьох, але і дев'ять.
Цікаво. Так, але цікаво, таке смачне свято, чому його не святкувати? Але
А в нас на Галичині якось не було заведено, я не пам'ятаю.
у вас не люблять вареників на Галичині?
Вареники люблять, але це, це інше.
<laughs> Млинців не люблять?
Нас на щодень люблять.
Ні, але мене, наприклад, зачепило те, що лише дев'ять відсотків готують вареники. Ну, це ж вареники.
А в цих дев'яти відсотках прямо зараз наша колега Єлизавета Кротик буде для нас, зокрема, готувати вареники.
Так.
Лізо,
Відновлювати репутацію українського вареника.
так, передаємо тобі слово.
Е, Єлизавета, чому ти вирішила готувати млинці, а не е, вареники, а не млинці?
Ну, я все дитинство з мамою також готувала вареники. От зараз разом з вами в прямому етері вирішила відновити цю традицію з дитинства. Ми ось вже почали ліпити. І ось я тут вже ліплю з картоплею вареники разом з на кухні. Як вас звати?
Альона?
З Альоною. От ми вже ліпимо варенички з картоплею у нас сьогодні. Але от, знаєте, в мене з дитинства бабуся завжди ліпила незвичні вареники, вона робила їх з ревінем. Може, чули, це таке корневище стебло. І от вона зараз завжди зачищала і робила такі незвичні вареники. А у нас сьогодні стандартні, за українськими традиціями, вареники з картоплею. Альона, розкажіть, а от які вареники ліпите ви, з якими начинками?
Ну, мабуть, стандартні вони самі улюблені, найбільше люблять з картоплею, з капустою, але самі смачні у нас з телятинкою зараз є. У нас е, дуже добрі ще з творогом, шпинатом варенички.
А от подивіться, я правильно все роблю? У мене просто такі домашні мамині варенички виходять.
Чудово, найкращі варенички – це коли домашні. У нас е, вся продукція така, як вдома, тому вони сильно від наших не відрізняються.
Да. Давайте будемо вже варити, нам час вже кидати у воду. Воду ми поставили раніше, вона вже у нас закипіла, Альона, тоді давайте ви, я з вами буду допомагати вам. От.
Сьогодні у нас такі українські вареники. Е, Отже, Дарко, Анатолію, ми до вас доєднаємось, коли вареники вже будуть готові, розкажемо, які вони на смак, а поки варимо і передаємо вам слово.
Так, ну я думаю, що ви ще встигнете і засмажку зробити з цибулі, а ми хочемо дізнатися, як у регіонах святкують це свято, і, зокрема, мешканці Луганщини. Наші кореспонденти опитали людей як на Сході, так і на Заході, чи святкують вони Масницю. І якщо святкують, то що готують?
Ви Масницю святкуєте?
Ну а как же?
А що, може, щось там е, цікавеньке готуєте до столу?
Готовим блины, а как же, с медом, со сметаной, обязательно.
Святкуємо, як є, буде що. Готуємо, готуємо. А як же? Масляну що треба зустрічати.
А що готуєте?
Ну, що? Бліни, вареники, ну що? Що? Що є, то й готуємо.
Ну, а як же, блины, оладьи, <laughs> сметана, что еще? Ну, вот, мясо, если ездишь.
Масленицу, да, вот накупила блинов. <laughs> Будем святковать.
Блины печем, вареники с творогом.
Святкуем. И пельмени, и вареники, и все, все есть. Сегодня ели блины. <laughs> Очень вкусные. Да, все хорошо, все прекрасно.
Ну, от тепер давайте дізнаємось, чи святкують Масницю івано-франківці.
На Галичині у мене в родині це не святкує. Усвідомлення, готування себе до посту, свої поведінки, аналіз.
А така річ, така річ, як кажуть, Масниця, це, це вважаєте російським штампом? якимось?
Так, в Росії так. В моїй голові воно так.
Я особисто не відмічаю, так що це свято, я, чесно кажучи, мені здається, що це більше якесь взято з Московії. Мені здається, це не характерно для нашого українського народу, тим більше для галичан. Я дотримуюся особисто канонів, але я, наскільки знаю, так з історії, з переказів своїх батьків, що в цей день наші українці робили вареники смачні і так святкували прихід весни.
Ну, ви можете зайти в Вікіпедію, почитати історію цього свята і будете знати. Просто язичницьке свято, а якщо ми християни, то ми не будемо святкувати язичницьке свято. Не відмічаємо, тому що постити треба так, щоб ніхто цього не бачив, якщо ти маєш бажання. Бути такі чистими в поклонінні Богові, тому, тому досліджуємо, що є приємне для Бога, і так робимо.
Ну от, в принципі, те, що я і казала, що на Галичині не, не прийнято святкувати.
Таке- таке розмаї-
Хтось з язичницьких міркувань, хтось з московських.
Так, і от, власне, дуже велике розмаїття думок, і нам потрібна порада фахівця.
Так?
Ми е, звернулися до Ярини Закальської, фольклористки, і от, власне, в неї розпитаємо. Е, наші опитування показали, що чверть українців не святкують свято. Наші респонденти теж сказали про причини, тому що дехто вважає це свято е, російським, дехто язичницьким.
То взагалі, чи маємо ми право називати Масницю українським святом?
Вітаю! І не тільки Масниця, а цей тиждень, який передує Великому посту, він має дуже багато назв. Це Масниця, Масний тиждень, сиропуст, сирний тиждень, запусти, пущення, бабський тиждень, кривий тиждень, тлустий тиждень, жирний тиждень, колодій.
Мгм. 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 Ого!
Насправді в нас дуже багато, і це залежить від регіональних особливостей. До слова, маленька ремарка, я родом з Галичини, тому поки я не приїхала в Київ і не навчалася на кафедрі фольклористики, я не знала про ці масниці.
Мгм.
В нас все-таки...
Ярино, я вам секрет скажу. Ось Дарка зі мною поряд сидить, вона недалеко від Галичини, вона з Львівщини, і сказала те саме, що поки не доїхала до Києва, вона не знала про таке свято.
Та, я навіть вдома запитувала, що в нас не так дотримуються традиції. Власне, як і про Щедрий вечір, коли на Галичині він вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, а в центральній Україні з тринадцятого на чотирнадцяте.
Мгм. Мгм.
Ну, насправді, вдома не було цієї ламання традицій, а це залежало регіонально.
Мгм. Мгм.
Святкували і святкували по всій Україні і готувалися до посту, який піст великий, який розпочнеться в понеділок і триватиме сім тижнів.
Мгм.
Казала одна з наших респондентів, які ви показували, що це язичницьке. В українській традиції, в народній в нас є оце переплетення язичницьких і християнських традицій. Тобто, з одного боку, тут прощалися з зимою, а з другого боку вже християнська традиція, що хотіли підготуватися до посту і якнайшвидше причастуватися оцими масними стравами.
Мгм. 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 Мгм.
Готували, в нас є оця політизація, особливо зараз, чи вареники, чи млинці.
Мгм. Мгм. Мгм.
Дуже відрадно і дуже тішить, що жителі Луганщини кажуть, що готують і вареники, і млинці.
Мгм. Так. От, е, е, пані Ірино, можна на секундочку перервати?
Це насправді дуже тішить.
У нас на екрані показують, як варяться наші вареники. Я хочу, аби наші глядачі звернули ува-, увагу, що це, е, ті самі вареники, які ми почали, е, готувати з Єлизаветою Кротик. Так що скоро будемо виймати, а далі продовжіть, будь ласка, вашу думку про святкування і про вибір страв на сході України.
Поготували цього, головне цього тижня це було готувати страви з сиром. Вареники з сиром, млинці з сиром, сирники, ліниві вареники, книдлики, ну, на Західній Україні пампухи, хрусти, вергуни.
Мгм.
Головне, що страви із сиру, тому що в нас вже цього тижня в нас заборонено їсти м'ясо, м'ясниці у нас вже закінчилися, А ще з сиром, молочними стравами можна було поласувати, як і молочним киселем, як і молочною локшиною, і яєчними стравами і таке інше.
Угу. Угу.
Ярино, якщо, якщо, про, якщо я правильно зрозуміла, то це просто можливість наїстися перед постом.
Млинці
Того, що не можна. <laughs> Так?
є таке, та-та-та, що наїстися, навеселитися, щоб бути ситими і здоровими впродовж усього посту аж до Великодня.
Угу. Угу. Угу.
Ну,
Але ми правильно
Угу.
давайте все-таки.
зрозуміли, що це україн... всеукраїнське свято, і ми можемо цілком е, е, його, його святкувати, так?
Так.
Без докорів сумління.
Ще шкода, що двадцять чотири, двадцять чотири відсотки сказали, що вони не святкують, але насправді потрібно святкувати і веселитися, ходити в гості. Ну, на жаль, карантин зараз все-таки обмежує, а за традицією ходили один до одного
Є варіант вареники онлайн. <laughs> Так.
онлайн.
Дякуємо.
У нас є і вареники, і млинці, і вареники.
О, і у вас там вареники.
Ой, клас! Дякую.
Смачного, смачного з нами.
Смачного дякуємо дуже. Ярина Закальська, фольклористка, до нас долучалася.
Так.
Ну, а вже, я так розумію, готові вареники в нашої Єлизавети Кротик. Лізо, ну як воно? Будеш куштувати?
Звичайно, зараз куштуємо. Спершу з Альоною дістанемо їх з каструлі.
Угу.
Я от потримаю тарілочку, поки Альона їх дістає. Ой, дивіться, які гарні, Боже. Це, здається, найкращі вареники в моєму житті.
Угу.
Мама, пробач.
Так.
Але просто подивіться, які красунчики.
Угу. Угу.
Ну, це все без допом... з допомогою Альони.
Угу.
Так. Давайте декілька штук дістанемо, ті нехай ще доваряться. У нас навіть є засмажка. Давайте, ми от підготувалися повним ходом.
О, встигли і засмажку. Ну, вареники просто виглядають просто бомбезно, і тарілка дуже гарна.
Та, звичайно, справжні хозяйки.
А що, яку засмажку приготували?
Окей. Ну, це в нас, Альона, розкажіть про засмажку, що ми туди використовували, що додавали?
Так як у нас все домашнє, ми майже нічого не додаємо, просто смажена до золотої скориночки цибулька. Ідеально смачна.
Цибулька, от, і будемо зараз куштувати. У нас е, вже все підготовлено, от є сметанка, і разом з Альоною скуштуємо. Я сподіваюся, Альона е, разом зі мною їх.
Та. Лізо, е, ага. Лізо, дмухай добре, бо вони щойно з окропу.
Так, от взяли сметанку. Так, будемо дмухати і будемо куштувати. Я, напевно, ось так візьму. М, зі сметаною обожнюю. Так пахне. М. Дуже смачні вареники. Я там, напевно, замастилася, але дійсно дуже смачно. І я продовжу. Анатолію Дарко, передаю вам слово, я буду тут їсти.
А, <laughs> Лізо, смачного без вареників в редакцію не повертайся.
Ну, так, ну я вже знаю, що я буду сьогодні <laughs> готувати вдома.
Так. Ні, ну слухай, це просто така робота, проводити такі включення, розповідати дуже шкідливо для здоров'я. Отже, ну, чому?
Чому?
Тому що ти тільки того вареника бачиш, а не можеш його відчути на смак.
<laughs> А ти як, ти взагалі ліпиш часто вареники?
Ліпити вареники? <laughs> Ні, я їх не ліплю, я їх купую готові. Але в мене є діти і дружина, які то часто роблять такі авте- автентичні вареники з різними начинками.
У мене, до речі, є одна страшна таємниця, я ще ні разу не ліпила вареників в житті.
Боже.
Все готувала, а от вареників не ліпила.
<laughs> У нас скоро буде рубрика «Випробуй на собі, можеш спробувати». А це в тебе мрія дитяча – зліпити вареники.
Ну, можна і так сказати, так, так.
<laughs>
Ну,
А чого це так? Я не знаю, що в Львові не люблять вареники, там вушка тільки чи що?
ну, я люблю, коли мама мені готує. Знаєш, як це?
А мама любить, коли її доня готує?
Е, я, так, звісно, звісно.
Ага.
Це, це для неї більше часу на, на себе і, очевидно,
Так. А тобі, тобі не здається, що ми забули, що нас в телевізорі показують? <laughs> І ми, і ми ще на роботі.
трошки забула.